Дорогі глядачі, сьогодні ви почуєте те, що довго було приховано. Те, про що боялися говорити вголос навіть найсміливіші. Ми пройшли крізь пекло війни, бачили сльози, смерть, втрати, але також мужність, силу і Божу руку над нашою землею. В найтемніші ночі старці і провидці молились, дивились у вогонь, слухали шепіт вітру і записували те, що бачили їхні очі, не тілесні, а духовні. Один із них – старець Артемій із Верховинського краю. Саме він попереджав про напад ще до 2022 року. Саме він говорив: «Прийдуть із півночі, але не візьмуть душу нації». І от тепер він знову заговорив. Його слова звучать як грім серед ясного неба. Він бачив день, коли ворог тікатиме. І це не просто відступ. Це кінець великої ілюзії. Нам не вдалося записати його слова на диктофон. Проте ми передаємо вам слова, як вони звучали з перших уст. Діти мої, я довго мовчав, але не через страх, а тому, що не час було. Пророцтво не можна кидати перед людьми, як хліб перед голодними. Його треба дочекатись. Бо коли слово приходить передчасно, воно або загине, або буде спотворене. Та сьогодні я мушу сказати, бо бачив у сні те, що ви маєте знати. І не як пересторогу, а як настанову. Я сидів біля вікна, коли тінь пройшла через хату, ніби день став ніччю. А тоді світло різке, ясне, мов лезо. Я побачив дату – 9 травня. На тій даті стояла червона печатка фальшивого миру. Здавалось, вона світилась, кликала до спокою. Але то була пастка, бо за цією датою криється лицемірство. Я бачив, як в Кремлі за круглим столом сиділи обличчя без очей. Вони говорили: треба зробити жест. Треба показати, що ми за мир. Але в той самий час, поки слова виливались як мед, під ними на столі вже лежали карти наступу. Генерали малювали нові стрілки. Ось тут прорвемо фронт. Ось сюди кинемо рештки резерву. Ось тут ударимо у тил. Вони хочуть заспокоїти світ, щоб обдурити і вас, і союзників. Вони хочуть оголосити тимчасове перемир'я, щоб перезарядити рушницю. Але Господь не дозволить цього. Бо в той самий день, і це бачив я, не очима, а серцем, у найглибшому бункері за стінами Кремля панувала паніка. І знаєте чому?
Бо того, хто мав підписати наказ, більше немає. Я кажу вам правду. Путін мертвий. Його тіло давно під землею. Я бачив, як він лежить у труні. Не з квітами, а з каменем на грудях. Темрява обгорнула його, і сатані вже нема що брати. Він забрав усе з нього ще за життя. Його смерть приховали. Я бачив, шість людей знали. Всі вони підписали клятву мовчання. Один з них, високий з вусами, мав страх у очах. Другий мовчав, але руки його тряслись. Вони створили образ – цифровий, штучний, фальшивий. На екранах показували живого, але це не він. Це лялька. Я бачив цього двійника. Він живе у страху. Його годують дозами контролю, вкладають слова у вуха. Йому не дозволяють думати. А головне, він не має волі. І коли 9 травня вийде цей образ, йому дадуть сказати про мир. Але він зламається, бо в ньому ще є часточка душі. В останній момент він відмовиться читати. Він скаже: «Я не можу. Його вже давно немає. Я не він. Я всього лише людина». І цей момент змінить усе. Я бачив, як від цього зізнання розлетілись шибки в штабах. Камери вирубались. Радники бігали, мов щурі з палаючого корабля. Усі чекали, що хтось видасть наказ, але не було кому. І тоді почалось найстрашніше для них – хаос. Армія, що трималась на страху, залишилась без джерела страху. Страх Путіна був клеєм, а без нього усе почало розвалюватись. На фронті розгублені солдати отримували суперечливі накази. Одні казали «Наступайте!», інші «Стояти!», а хтось просто втік. Я бачив, цілі підрозділи кидали зброю і бігли. Їх не переслідували, вони тікали самі від себе. Я бачив російські танки, кинуті в болоті. Я бачив їхніх офіцерів, що переодягались у цивільне і просили «Не стріляйте, ми не знали!». Я бачив, як молоді хлопці, яких кидали в бій, кидали шоломи і ставали на коліна. А з українського боку не було злоби. Була втома. Була гідність. Була правда. Я бачив, як ЗСУ входили в міста і навіть не стріляли. Бо ніхто вже не чинив спротиву. Лише поодинокі відчайдушні бригади ще тримались. Але й вони скоро зрозуміли, що це не наступ, а втеча. А тим часом Кремль вже не керував нічим. Система почала жерти сама собі. Почалися арешти, розстріли, обвинувачення. Хтось кричав «Це Захід зламав нас!». Хтось кликав «Готуємо ядерну зброю!». Але ніхто вже не вірив. Світ більше не боявся, НАТО не злякалось, Європа не здригнулась. Бо всі зрозуміли, це імітація, це останній пшик з хворої труби.
Я кажу вам, діти мої, не вірте словам 9 травня. Вірте тільки серцю, бо воно підкаже, де правда. А правда така: імперія впала ще тоді, коли вирішила, що може зневажити свободу. Цей ворог тікатиме, але не швидко. Буде ще кров, буде ще боротьба. Але не заради перемоги, а щоб врятувати своє життя. А правда вийде, і за кожне слово брехні хтось відповість. За кожен наказ буде суд, за кожну смерть буде сльоза, яку побачить небо. Путін мертвий – це правда, а з ним померла ідея великої війни. А те, що залишилось, лише гниле тіло, що ще трохи смикається. Та ви живі, і Україна жива. Бо ви стояли, бо ви молились, бо ви не віддали свою душу. І ще скажу: Господь береже тих, хто стоїть за світло. І прийде день вже близько, коли ви почуєте не сирени, а дзвони. Не гул дронів, а спів жайворонків. І ворог тікатиме. Тікатиме навіть із власної землі, бо правда повертається додому. Тримайтесь, не втрачайте віри, бо ви вже перемогли. І побачите ви, як ворог тікатиме, як у сні. Старець Артемій мовив слова, які лягають не тільки в розум, а в саме серце. Він не називає прізвищ маріонеток, не вказує пальцем на конкретних генералів, але ми розуміємо, він говорить про те, що має статися. І в цих словах більше правди, ніж у багатьох аналітичних звітах. 9 травня – це день, до якого нас готують через телебачення і пропаганду. Але старець каже, це пастка, це фальшивий жест. І якщо ми слухатимемо серце, а не телевізор, то знатимемо, де правда. Він говорить про тіло, що під землею, про Путіна, якого вже немає. І це не просто метафора, це глибока символіка краху. Не тільки однієї людини, а цілої системи. Ми мусимо бути готовими. Готовими не тільки до перемоги, а й до правди. Бо коли правда вийде на світло, багатьом буде страшно. Але нам те не страшно, бо ми стоїмо з правдою. Почуйте! Він побачив, як ворог тікатиме. І цей день вже близько.